Всім хай, Старфілди, з вами, як завжди, я Старфіл. Так як я почав грати в цю нікчемну бабусю, я поняв, що мені треба зробити відео про неї. На жаль, ідеї до цього моменту у мене довго не було. Навіть мій друг зняв про неї відео, а я ні. Але потім в мене з'явилася геніальна ідея зробити айсберг по бабці Granny, який ви зараз бачите на екрані. Тому беріть щось смачне, беріть арбалет на всяк випадок, якщо вона прийде до вас. Так, ну вже стратегія йде добре. Да. Ну а я не буду вас затримувати, ми починаємо. Поверхня. Починаємо ми з того, що знають майже всі, бо поверхня — це буквально те, що лежить на поверхні. DVloper. DVloper – це шведський розробник, який став популярним завдяки Granny. Його реальне ім'я Деніс Луканович. Він створював всі свої ігри один. Про ці ігри ми ще поговоримо. Трилогія Granny. На даний момент є три частини Granny, і скоріш за все четвертої вже ніколи не буде. І, до речі, в мене в стімі нема другої та третьої частини Granny. Купіть мені, будь ласка! Ігри про Слендеріну. Розробник зробив дофіга ігор про Слендеріні. Ну, реально, Слендеріна, Слендеріна The Cellar, House of Slendrina, Slendrina Asylum, Slendrina 2D, The Child of Slendrina, Slendrina The School, Slendrina The Cellar 2, Slendrina The Forest та Slendrina X. А також є ще Slenderman Rise Again, і так, це теж рахується. Всі противники ігор DVloper'а. З противників ігор є бабака Греняка, яка любить бити і херачити людей, добрий дідусь, який в другій частині Гренні вбиває ломом, а в третій частині Гренні стріляє з дробовика через всю карту нафіг, Слендеріна, яка просто дух, який бісить і лякає тільки в іграх про Слендеріну, Слендермен, що він тут взагалі забув, син Слендеріни, який чесно нагадує якусь макаку, і Анжела, яка зі Слендермена народила оце чудо. Також є інші, але про них буде далі в відео. Зброя. В Granny 1 зі зброї є арбалет, який, як на мене, сама читерна штука, бо, як ми знаємо, арбалет безкінечний. Дробовик, який найсильніша зброя, але патрони там не безкінечні. Перець спрей, як на мене, сама класна штука на початку. І заморожувальна пастка, яка дуже прикольна, бо це діє як капкан.
В Granny 2 зі зброї є заміна потужного дробовика з першої частини, але з двома патронами. Електрошокер, який дуже потужно станить стариків. І він як арбалет з першої частини безкінечний. І ручна граната, яка підриває їх, головне не промахнутись. В Granny 3 зі зброї є дробовик з другої частини гри і рогатка, якою можна весело кидати в них каміння. Це все. Кінцівки. У всіх ігор по бабці Грене є кінцівки. В Granny 1 з кінцівок є звичайна кінцівка, де ти тікаєш від неї через двері. Кінцівка, де ти тікаєш від неї на її прекрасному авто за 40 гривень. І кінцівка, де ти тікаєш через підвал оцього чувирла, тобто Анжели Павука. В Granny 2 з кінцівок є звичайний виход через двері або майже звичайний. Кінцівка, де ти в каналізації на човні тікаєш від стариків, що нафіг. І кінцівка, де ти летиш на гелікоптері. Чим думав Денис, коли робив це? В Granny 3 з кінцівок є знову звичайні двері, ну майже двері, бо це більш схоже на ворота. І кінцівка з потягом під землею в цьому будинку, що? Скоріш за все, у вас з'явиться цікаве питання, як і у мене. Чого в третій частині гри нема третього способу втекти? Верхівка. Ми перейшли на початок цього айсбергу. Факти, що знають майже всі. Всі смерті. В грі є 5 днів, щоб втекти, але якщо ти помреш на п'ятий день, буде якась анімація смерті. Ютуб, якщо що, це просто гра, нагадаю тобі. В Granny один зі смертей є. Смерть, де бабка скидає тебе з третього поверху головою вниз прямо на капкан. Смерть, де наша улюблена бабусічка обезголовлює нас. Смерть, де бабуся нас таранить на своїй калимагі. І смерть, де це сонечко нас пожирає. В Granny 2 зі смертей є смерть, де дід з бабою херачать нас струмом, смерть, де вони згодують нас цієї макаки, ой, вибачте, сину Слендеріни, смерть, де бабуся та дідусь нас вбивають гробом з шипами, і де ця любовна парочка згодовує нас маленькому кракену. Це так мило. В Granny 3 зі смертей є. Дідяка і бабака підривають нас в машині, а дід взагалі прайм увімкнув. І дід, який скидає нас з даху прямо в пащеку алігатору, потужному, якщо що. Чого в третій частині нема нічого, чого було б три. Смертей дві, кінцівок тільки дві, і зброї теж дві. Ай.
The Twins. The Twins – це гра, де ти грабуєш хату близнюків Боба та Бака. В грі є різні пастки та інше. Днів на проходження нема, тобто якщо ти помер, все починається спочатку. Ця гра достатньо цікава, але ком'юніті захейтили її, бо чекали Granny 3. Тому Денис не придумав нічого краще, ніж додати в гру Гренні та Діда як ще одних антагоністів. Плюшевий ведмідь. В Granny 1 є плюшевий ведмідь в секретному місці. Якщо ведмідь в руках у вас, в Гренні очі стають червоними. Вона стає в два рази швидше і завжди буде знати, де ви знаходитесь. Якщо пронести цього ведмедя на третій поверх і кинути його в люльку, там з'явиться Слендеріна, а потім пропаде. Речі спавняться не рандомно. Хто не знав, речі в Granny спавняться по системі пресетів. В кожній новій грі на рандом вибирається вже готовий пресет того, як лежать всі предмети. Тобто іноді вам може попастися один і той самий пресет. А якщо заучити їх, то ви завжди будете знати, де що лежить. Назви трилогії різні. Не знаю, на що вам ця інформація, але чогось друга частина гри називається літерами, тобто Granny Chapter 2, а третя частина називається числом, тобто Granny 3. Найпопулярніші баги. В грі є багато різних багів. З найпопулярніших можу виділити ламання дощечок на третьому поверсі без молотка, вазу якою можна збити викрутку без арбалету, легендарний баг з ліжком та інші. GrannyHorror.com. Є офіційний сайт Granny, але він, як я розумію, закинутий, бо там навіть не написано про Granny 3. Фан-ігри. Так як у всіх нормальних популярних ігор є фан-проєкти, Granny не стала винятком. Є купа фан-ігор, наприклад, Granny Legacy, Granny Prime Mod, Granny 1.9 Unofficial Update, Granny 4 Fanmade та інші. Там буквально є все. Хочеш пограти в Granny, щоб там була Анжела, тримай. Хочеш втекти з дому на роботі, таке теж є. Хочеш попасти до якогось скелету, теж тримай. Хочеш пограти в п'яту частину, коли нема навіть четвертої, таке теж є. І так можна казати до безкінечності. Середина. Ми потрапили на середину. Не всі, крім ярих фанатів, знають те, що тут буде розповідатися.
Древо сім'ї. По сюжету це все сімейка Адамсів. Розповім коротко та ясно. Я навіть намалював це древо, щоб вам було легше. Гренні та дід народили Анжелу. Анжела знайшла собі Слендермена і одружилася на ньому. Потім вони там тірі-тірі-тірі-ті, у них з'явилася Слендеріна. Потім Слендеріна знайшла собі оцього мужика. Вони одружилися і народили оце чудо. Все. Але є теорія, яка має право на існування. Ця теорія каже про те, що Гренні та дід народили Боба і Бака. На це відсилають розмальовані картини Гренні сердечками в їхньому домі. Стоп. А хто це такий? Атмосфера. Хто не знав, Гренні моди, які міняють текстури гри, називають не текстур мод чи щось таке, а мод на атмосферу. От вам, до прикладу, оце. Каністра підривається. Теж факт, про який знають не всі. Якщо покласти каністру і підірвати її дробовиком, вона реально підірветься. І може мило підірвати нашу улюблену бабусю. Ютуб — це просто гра, не бий мене. Ні-ні-ні-ні-ні. Око Кракена з хоррор-фільму. Якщо подивитися на око Кракена з другої частини гри, можна побачити, що воно схоже на око оцієї страшили з фільму. 1.7.9.3 Музика погоні. В Granny 1 погоня звучить так, але в одному єдиному оновленні Денис змінив цю пісню на це. Слава Богу, що він це прибрав. Лор гри. Є фанатські теорії про сюжет гри. Сама популярна з них про те, що мати Слендеріни в якийсь момент їхнього життя отруїла Слендеріну та її батька. На що натякають у The House of Slendrina? Ми можемо побачити явні натяки на те, що її мати сумує, і щось схоже на нещасний випадок на кухні. Це підтверджується в The Child of Slendrina, де в будинку Слендеріни ми зможемо знайти її щоденниковий запис про вбивство. Зміст того, що трапилося з її матір'ю, залишається розпливчатим, але, враховуючи, що вона пов'язана з книгою, може виявлятися у вигляді паука і відносно нежити, можна з упевненістю сказати, що вона втрутилася в життя та смерть. Що стосується решти сім'ї, чоловік Слендеріни взяв на себе ініціативу замкнути її матір. Він також зберіг книгу, яка пов'язана з матір'ю. Тим часом плюшевий ведмідь Слендеріни залишився в її школі, де ми отримуємо підсказки, які натякають на те, що вона була проблемною дитиною. Гра Слендеріна The Forest підтверджує, що у Слендеріни та її чоловіка була дитина, яка народилася в психіатричній лікарні, де мається на увазі через їхні власні схильності до вбивства та подібності з їхньою бабусею.
що над ними проводили експерименти. Гра Granny та Granny Chapter 2 показують нам, що після всіх ігор про Слендеріну Гренні зібрала всі останки своєї родини. Чоловік Слендеріни лежить у гробі, сама Слендеріна мешкає у дусі всіх трьох будинків, за дитиною доглядає у будинку їхній дід. А мати Слендеріни замкнена, єдиний відсутній член Слендермен. Видалені ігри. Майже у всіх розробників є видалені ігри, і Денис не став винятком. З видалених ігор є Slenderman Stands, який залишився тільки на iOS, а знесли його із авторських прав на Слендермена. Чого тоді не видали ігри Слендріни, де був Слендермен, я не знаю. Robot Hunt – гра, в якій ви винищуєте роботів у локації, складу та лікарні. Звідки в лікарні роботи? Незрозуміло. Hotel Insanity – дуже крута гра, де ти виживаєш у готелі з моторошними маніяками та оцим пожирателем яблук, які тобі треба жерти, щоб не померти з голоду. 1 квітня додаток, де ти можеш відслідковувати свої витрати на все, що ти купляв в реальному житті, та гра, де ти спокушаєш жінок у барі. Що? Третьої Гренні нема на iOS. Так як у мене є iPad, я якось заходжу в App Store, щоб скачати Granny 3, дивлюсь, а там її нема. І знаєте чого? Як казав сам Денис, він його пробував викласти. Але потім App Store такий, типу, слухай, Денис, ну ти порушив авторські права DVloper'а. І Денис, типу, такий, так я і є DVloper. І App Store такий, ну коротше, в нас там багато справ, пока. Тобто якісь ігри по типу повної копірки Granny, але з іншими текстурами, вони пропускають, а ігри від самого DVloper'а ні. Дідусь насправді все чує. Теорія про те, що дідусь насправді все чує, бо він може почути кидання його вази, але це можна списати на відчуття цієї вази серцем. Почути, як бабка здихає, але це вже баг. Але є одна зацепка, яка не пов'язана з багами. Якимось чином глухий дід слухає музику в навушниках. І це вже не баг, а ціла анімація, яку DVloper не продумав. Темні води. Ми вже достатньо глибоко. Факти реально можуть не знати навіть ярі фанати. Мирна складність сама страшна. Багато людей, як і я, вважають, що мирна складність в Гренні найстрашніша. Вона дуже моторошна тим, що нема бабусі, і з-за цього наш мозок починає додумувати щось по типу того, що зараз за поворотом хтось буде, чи те, що хтось за нами слідкує. Цей ефект можна побачити навіть в Майнкрафті, тільки от Майнкрафт не хорор.
Ice Cream Canon. Мало хто знає, але творці ігор Ice Cream пропонували DVloper'у колаборацію. От скріншот, його було дуже складно дістати. В ньому вони привітали Дениса з новою грою і запропонували йому колаборацію, але він не захотів. Тому чисто теоретично, якщо він погодився, то гра Ice Cream була б каноном. The Twins був на ПК. The Twins колись був на ПК, але він був видалений. Я сам не знаю чого. Help. Хто не знав, на цьому міні-сараї чи що це, можна побачити напис Help, але побачити її просто граючи майже неможливо. Сюжет Гренні йде не по порядку. Є теорія, що по сюжету йде третя Гренні, потім йде друга Гренні, а потім і перша. Слендріна в Гренні 2. Якщо підстрелити сина Слендріни в другій частині гри, з'явиться величезна голова Слендріни. Дно. Це настільки страшно. Взагалі майже ніхто про це не знає. Тамара. Теорія про те, що бабуся Гренні була взята з реальної бабусі. Самсонова Тамара Митрофанова являється вбивцею з Рашки. Ну а де ж ще це могло відбуватись? Тут мала б бути її історія, але щоб не залишити вам травму на все життя, я краще не буду це розповідати. А фанати цієї теорії навряд чи говорять правду, бо, як ми знаємо, Денис зі Швеції, тому не думаю, що він знав би про цю історію, яка відбувалася на болотах. Тунель Слендеріни. Є легенда, що з маленьким шансом, коли ти граєш у Granny 1 на мирній складності, ти можеш провалитися під карту і попасти в підвал Слендеріни, але він буде весь червоний, і в кінці вас вб'є Слендеріна, але скрімер буде Гренні з білими очима. В цьому світі є тільки один футаж цього, так як шанс на це 0,0000001, тобто 0,601. Тепер грати в мирній складності я не дуже хочу. Бабуся прийде. Є очевидці, які стверджують, що коли ти граєш у мирній складності в Granny 1 знову, через дуже великий час гри там, Гренні повертається додому, так як на двері є записка, що вона скоро повернеться. Гренні немає очей та рота, там просто пустота, немає колізії та не може вбити, але до смерті налякати може. I love you. Деякі люди дійсно кажуть, що цьому звуці скрімера чутно фразу I love you, що відсилає нас до теорії, що ми граємо за сина Гренні. Але якщо уповільнити звук, можна дійсно почути це.
Маніяк в The Child of Slendrina. В файлах гри The Child of Slendrina можна знайти маніяка з гри Hotel Insanity. Страшно тільки від того, чого DVloper залишив його в файлах, якщо в інших іграх про Слендеріну його там нема. Музика погоні. Музика з погоні в Granny 2 при деяких махінаціях стає цим. Ну а на цьому цей айсберг підходить к кінцю. Дякую всім за перегляд. Це було дуже довго і складно робити. Ставте вподобайки, якщо хочете більше таких відео. Ну а на цьому я буду закінчувати. Ну а з вами був я і всім пока!